3 та 4 жовтня були досить насиченими щодо кількості різних заходів. Серед них одним із найважливіших мер міста виокремив новий потяг з Чернівців до Львову та відкриття центру надання адміністративних послуг.
Завдяки реформі органам місцевого самоврядування, органи юстиції передають певні повноваження, тому там будуть працювати і працівники юстиції, і наші працівники для того, щоб ці повноваження безболісно, скажімо так, передати. Я думаю, що десь тиждень піде на налагодження, відшліфовку роботи, і наступного тижня ми презентуємо Центр надання адміністративних послуг, де чернівчани зможуть отримувати більше 150 послуг. А взагалі ми плануємо на початок наступного року вийти на декілька сот послуг.
Окрім цього, прокоментував Олексій Каспрук і створення нової патрульної поліції. На його думку, криміногенна ситуація у Чернівцях зміниться, а довіра до правоохоронців збільшиться.
Мені дорікали на одному з інтернет-ресурсів про те, що моя обіцянка створити муніципальну поліцію лишилася невиконана. Так, абсолютно, тому що завдяки тим реформам, які почав уряд, створення муніципальної поліції стало беззмістовним. Буде патрульна поліція, і на розгляді в Верховній Раді знаходиться законопроект про муніципальну варту, яка буде слідкувати за порядком в питаннях благоустрою, екологічних і багатьох інших.
Також під час брифінгу йшла мова про надання послуг чернівецькими підприємствами.
Для мене взагалі дивно, коли приватне підприємство, яке заробляє кошти, то таким чином знущається з своїх клієнтів. Я переконаний, що вони можуть тимчасово збільшити штат, додаткові приміщення, де б приймати людей, можливо, зробити 1, 2, 3 пункти прийому. Ну, було б бажання. Закликаю керівництво Чернівцігазу більш відповідально ставитися до тих людей, які фактично їм виплачують заробітну плату.
Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.